Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Зумів обійти Нуну Київ Гастробар, посів другу сходинку. І в результаті команда бере участь в рамках елітного кубка. Але, повторюся, фаворит Ігоря Киричка звикла ставити перед собою тільки максимальні цілі. 2 у Святоша. І давайте врешті-решт познайомимося зі складами команд. Отож ТЕРИКОН, номінальні господарі. Киричок, удар! І зрештою забиває Ігор Киричок. Удар невлучний. Сторожик організовує контратаку для Святоша. Сторожик! Сторожик! А чому ж ти пробивав? Вважають арбітри. Сторожик знову зачепився за м'яч на чужій половині поля. Сторожик! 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 І перехопив цей пас. Одно Романенко віддав на Дяченка. Дяченко перед чужим штрафним. Удар Мельника! В повних складах 5 на 5. Продовжуватимуть цей поєдинок після обопільного вилучення. Ельдар Шульга та Данило Сторожик були вилучені, нагадаю, у складі. Пузік знаходить на чужій половині поля Киричка. Киричок, Киричок пробиває з розвороту і забиває. 2-0, дубль. Солодкий. Тут помилка від Солодкого. Петрусь не зумів скористатися цим подарунком. Толочко. Толочко чисто відвоював м'яч, пробиває Петрусь. І футболісти Терикона цілком спроможні цим скористатися. Простріл і... Це навіть удар був від Єпіфанцева. Удар Отож удари забиває Пузік. Абсолютно невідборний.
Сподіваємося на продовження такої ж запеклої футбольної боротьби, але без будь-якого криміналу. Занадто жорстка була передача на Єпіфанцева. Він, власне, не зумів обробити м'яч. Петрус під захисника пробиває. Продовжують відчайдушно йти уперед. Гравці у білому. Небір знаходить Петруса у центрі. Петрус п'ятою на Кулініча. Кулініч в один дотик пробиває. Хрульов все-таки накриває м'яч. Киричок. Киричок знову шикарно працює корпусом і збирає на собі. Отож, жовту картку отримав Дяченко. Лобанов пробиває після розіграшу стандарту. Чумак. Мельник. Удар! Хрульов на місці. Стільки часу на камбек ще залишається у Святоша. Суліма. Передача праворуч, простріл на дальню. Зараз помиляється Суліма. Пузік, ворота порожні. Пузік забиває Олександр Пузік. Толочко. І м'яч в руках у Хрульова. Хрульов. Хрульов сам пробиває. До речі, хороший удар! Ідеальний удар від Хрульова. А зараз Мельник. Мельник все ж таки не виходить віч-навіч, але вдалося заштовхати м'яч у ворота. 6-2 стає рахунок на 38-й хвилині. Дуже груба гра у нас виходить, дуже емоційна. І в Лобанова удар зовсім не виходить. Помилки суперника під час розіграшу стандарту, під час задіювання п'ятого польового, помилки суперника під час розіграшу стандарту, під час задіювання п'ятого польового.
А Святош, на жаль, завершує для себе турнірну дистанцію в рамках літнього кубка Street Football Challenge Kyiv. ТЕРИКОН у чвертьфіналі зіграє проти Сокола з нетерпінням. Чекатимемо цього протистояння. Ну а далі у нас по програмі Авангард Київ проти Тім Київ.
Друзі, вітаємо команду ТЕРИКОН з виходом до наступного раунду, де суперник вже відомий. Це буде команда Сокіл, теж міцний потужний колектив. Сьогодні здобули перемогу. Поєдинок був нервовий протягом всього матчу, не дивлячись на те, що перевага в рахунку була значна для вашої команди. Як прокоментуєте сьогоднішню гру і про наступний етап, про суперника Сокіл, які плани, як оцінюєте свій потенціал в цьому турнірі?
Я дякую команді нашій, що ви бачили сьогодні наш збір. У нас було 6 польових гравців і воротар, який, мені здається, був найкращим гравцем матчу. Проти нас сьогодні була дуже молода, амбіційна команда, і звісно, що в таких іграх десь емоції беруть гору. У них вони трошки, мені здається, переважили, і вони не змогли в ітогі взяти гру під контроль, а ми скористалися їхніми помилками. По Сокілу я вам нічого не можу сказати, я не дивився, але для мене здивування, тому що я так чув, що Укргазвидобування сильна команда, яку вони обіграли. То, що вони преподнесли такий сюрприз, це ще раз каже про те, що нам треба дуже ретельно підготуватися на наступну гру. І в першу чергу, мені здається, будемо працювати над збором на гру. А так нам все по силам. Дякую вам, дякую організаторам, дякую суперникам.
Супер, ми дякуємо вам і привітаємо ще свято для цієї команди. Основне буде завтра. Завтра День міста Донецьк. Команда представляє саме цей регіон, саме це місто. Ми дякуємо за сьогоднішній виступ. Вітаємо з завтрашнім святом.
Я хотів ще пару слов сказати. Я хотів привітати донечан. Я знаю, що вони чекають Україну в Донецьку, багато людей. Дяка і шана нашим Збройним силам, які боронять Україну, які здобувають дуже важкою працею, платять самим дорогим, що у нас є, життям за те, щоб ми жили спокійно в цьому. У нас було відносно мирне якесь небо, і ми займалися улюбленою справою. Тому я би хотів всіх привітати зі святом, з Днем Українського Донецька. Дякую вам.
Дякуємо вам. Друзі, представник команди Святош. Емоційна боротьба. Така вже риса команди Святош на цьому турнірі, на цих турнірах. Але як планували провести сьогоднішній поєдинок і, можливо, щось не вийшло через такий фінальний результат. За грою чи не за грою він, на вашу думку?
Дякую супернику за гру, була хороша гра. Ось. Ми багато помилялись, не виконали установку на гру, гру не задоволений взагалі. П'ятого, коли почали розігрувати, розігрували погано, за це нас наказали. Могли вернутися в гру, але тим не менше отримали розгромний рахунок. Будемо вчитись на своїх помилках і старатись осінню ставити максимальні завдання.
Ці помилки сьогоднішні, вони індивідуальні чи це такі тактичні командні помилки?
Я думаю, що індивідуально у нас команда сильна. Ось, не в обіду суперника, але деякі наші гравці, я рахую, явно переважають індивідуально гравців суперника. Командно, у нас саме командно, у нас багато гравців, хто грає 11 на 11, і тобто 5 на 5 це як додаткові ігри зібратися одною компанією. Ось, тому я думаю, це все-таки більш тактично у нас помилки. І, ну, що хотілося сказати, ну, в першому таймі ми не задоволені суддівством взагалі. Як на нашу думку, воно трошки було упереджено, і воно трошки психологічно нас, молодих хлопців, деякі нам там по 20 років хлопцям тільки, зламало психологічно, і через це почалися емоції, які не повинні були бути, і більше мало б бути місце футболу, а не емоціям. Супернику дякую, ми своєю грою не задоволені, бажаємо їм успіху в наступних матчах. Ось, надіємося, ми програємо чемпіонам і будемо готуватись до осені. Дякую організаторам за цей турнір. Загалом дякую.
Супер. Ми дякуємо вам за кожний матч, який проводите на наших полях, за сьогоднішній виступ, за виступ на Кубку. Бажаємо покращити гру, покращити настрій і вже змагатись за золоті нагороди в осінньому чемпіонаті. Дякуємо.